Добрий день ще раз, шановні друзі. Продовжуємо тему українські ігрові високольотні. <clears throat> Досягнувши успіху і закріплення <clears throat> бородатих голубів, жовтобородих, червонобородих, чорнобородих, селекція не стояла на місці, і заводчики вирішили зробити голубів цієї породи з ідентичним польотом одномасними. Таким чином почали з'являтися, нічого не додаючи, в цій породі і раніше бували, проскакували однокольорові, їх раніше бракували. Зараз їх відбирали, і селекція мала своє продовження. Таким чином, за не один день і не за один місяць, і не за один рік, а за декілька десятків років були досягнуті успіхи. І були створені із жовтоголових жовті голуби, ось ви бачите перед собою, також голуби кавового окрасу, або шоколадові, шоколадні, такі коричневі, можна так назвати, чорні, чорні, смоляні. Ви бачите окрас з отливом, заливний, часто такі білодзьобі, сизі голуби чи стальні ще в Україні їх називають, з красивим окрасом, червоні чи жарі голуби. І отут ви бачите також із розряду поясатих, тут є бузкові голуби, кава з молоком і лимонні жовтопоясі. Таких поясатих голубів також. От такі різновиди. Всі ці голуби, незалежно від окраса, мають довготривалий політ на великій висоті над своїм домом з красивою, плавною грою, з зависанням і радують своїх господарів мало того, що красивим льотом, красивою грою, без забивання, без розбивання крил до крові, а з плавною м'якою грою з зависанням радують іще своїх господарів красивим масним окрасом.
Так що не навіть в тяжкі часи, коли в країні така ситуація, війна повномасштабна, у багатьох розгромлені будинки, у багатьох навіть моїх знайомих, ми ділимося голубами, у них елементарно загарбники, які прийшли на нашу землю зі зброєю, вони елементарно поїли голубів, в них не вистачало сухпайка, так вони почали мародерити. І мало того, що всіх курей, качок, навіть хтось казав, що й собак, так ще голубів поїли. Тому де вони вдалося зберегти цю породу, ми ділимося між собою, і процес селекційний продовжується. Матеріал є, і робота продовжується. І надіємося, і свято віримо, що скоро буде перемога, буде мир, і <clears throat> завдяки нашим Збройним силам, які все роблять задля нашої перемоги, які захищають наше небо, наш простір і дають нам хоч якусь можливість трошки займатися своєю улюбленою справою. Слава ЗСУ, слава Україні, слава нашим героям! Всі разом, кожний своєю працею, своїм внеском пришвидшує перемогу, і скоро вона буде, перемога і мир. Слава Україні! Героям слава!